Минулого тижня пройшов черговий захід інформаційно-комунікаційної кампанії «Чиста громада, безпечне довкілля». Це була гра-форум «Сміття сортуй, довкілля врятуй» для учнів шостих класів комунального закладу Богодухівський ліцей номер три. Захід провели Центр професійного розвитку педагогічних працівників разом з представниками молодіжної ради у рамках проєкту «Демократичне врядування у Східній Україні» за грантом «Громада влада. Діалог. Довіра. Дія». Діти переглянули відеоматеріал про сортування побутових відходів, ознайомилися з правилами сортування сміття. Під час гри учні у групах будували місто з урахуванням інфраструктури для сортування відходів, а потім презентували свої міста. Всі учасники і учасниці заходу отримали сертифікати та подарунки. Детальніше ви почитаєте у газеті «Маяк» від п'ятого квітня. А зараз, шановні друзі, до вашої уваги моменти цього заходу.
Сортувати, тому що часом ми автоматично викидуємо багато речей і не задумуємося над тим, що їх можна ще якось повторно використовувати, і що те, що ми абсолютно все викидаємо, воно може нести дуже величезну шкоду.
Дякую всім вам, що е, ви зібралися, що ви сьогодні такі активні, чудові і з посмішками. І е, <clears throat> цей проект, який е, відбувається сьогодні за вашою участю, ви є його учасниками, е, він е, за активної підтримки наших міжнарод- міжнародних організацій, а саме в рамках гранту е, «Громада, влада, діалог, е, довіра, дія». Е, І хотіли, щоб ви сьогодні е, активно по- прийняли в ньому участь. І, м, скажімо так, ми б хотіли побачити ваше відношення до е, екології, до, ви- м, до виви- вивезення відходів, сортування відходів. Тоб- Тобто, щоб ви е, ну, з- на вашому прикладі зуміли показати іншим вашим, е, е, скажімо так, товаришам, е, дітям, як е, потрібно відноситися до, е, до, до нашої м, планети, до екології, ну і бути активними учасниками е, саме е, громадяни, маленькими громадянами нашої держави.